От і прийшла зима до нас. Сьогодні 6 градусів показує, але вітер. Ну, така у нас зима, початок грудня. Та вона вся така, можна сказати. Там коли не коли сніг випаде, і тут же сразу розтане. А ми йдемо на ринок сьогодні, п'ятниця. Зараз будемо дивитись, що тут у нас пропонують, що почем. Сьогодні ще менше вже людей. То хоч отут стояли, а тепер уже попродавали все люди, що в них там було. Овочі, фрукти, капуста, помідори зелені воно ще є. Капуста і брокколі. А брокколі по 75. А олія почем?
90.
90 літр, да? Понятно. А яблучка оці почем ваші? По 40. А гриби оті? Це вишенки, да? Вишенки. Ой. О, є ось сьогодні груші. А по чому груші ваші?
40, 30 і 20.
40, 30 і 20. Понятно. А яблука оці, це чемпіон оце? А оце голден, да? А оце?
Джона Голд.
А, тут Джона Голд. Понятно.
Розумію вас. Ну, це ціна.
Все по 20 гривень якісь яблука.
Попробуйте. Це вони солодкі.
А як вони називаються?
Фуджі називаються.
Фуджі?
Да.
А чого вони такі маленькі? А яйця по чому?
85 гривень.
85.
Це я вже буду на відео.
Да. Да. А картошка? Картошка 25? А оці по чому груші?
50.
50. Хороші груші. Так. Тут що бачу?
Тільки теж по 200. Ну це ж хто ж тобі тут поміняє?
Хороше яблуко чемпіон. Обязательно возьму.
Дядько, дайте мені попробувати оце. Гроші даю.
Як буду йти назад, то возьму, конечно. Ось от дивіться, які гарні груші. 70, 80. Є і по 100.
Воно почти однакове, ну для покупців. 25.
А яйця по
70 і 80.
Оці 80, оці 70.
70, да.
А картошечка?
25.
Оце вона всередині жовта, да?
Кремова.
А огірочки по чому такі?
По 70.
70. Так, тепер тут що? По 50 яблука. Зелень воно ще є, яка хороша. А по чому пучок у вас? Петрушка там оте? Любе, да? Любе. А цибулька по чому? А груші?
50.
Тоже 15. А груші 50. Зато он є яблука по 15. А оріхи почем? 50. Ось орішки такі хороші.
Ви просто ціни знаєте?
Да. Воно ще угорка й досі є, здрасте. По 35. А капуста почем квашена?
70 гривень.
І огірки теж, да? А шипшина почем?
30 гривень стакан.
30 гривень стакан. А квасоля почем стакан?
30 гривень стакан.
Тоже 30 гривень. І шипшина, ой, і яблука. Красивих яблук багато. 45, 40. І ось оце редиска оця, дивіться.
Маврикіна. Ну, це типа ж
Ось оця.
І мисочка стояча. Які звісно.
Із однієї три виросло. Доброго ранку. Почем яйця?
Кіло 300.
90. І у вас, Галя, 90, да? Яйця 90, дивіться. Хороші яйця. А цибуля почем?
65.
По 20. А гарбузик по 10, по 15, по 15.
60.
Зрозуміло. Ось ще є зелені помідори. Здрасте, по чому? По 20. А яблука і часник?
40 і 130 час.
Так, хорошо.
Так, ой, я не знімаю, да? Ось гарбузики які красиві. А по чому вони?
20 гривень кіло.
А груші?
50, 40.
Отакі оці по 40, да?
Ні, це 60, 40 оці.
А, оті по 40. Дивіться, гарбузики такі дуже красиві. Красота. Гарбузова красота. Є ще й досі помідори. Ось, о, дивіться, які. По чому вони? 70. І часник є. І часник є ще, воно такий. Ціле корито, здрасте. І мед є, дивіться, все. Клейонка з ромашками. А м'ясо коли буде? З Нового року, да? Добре. А тут молочка. Так, хорошо. Так, сейчас сюди. Тут уже починається, що не пройдеш. Есть яйця. По чому?
75.
Оставите мені десяток, я зараз прийду. Це все без змінень. Все є, все свіже, дивіться, гарне, дуже смачне.
Дуже смачно.
Все є.
Це на вже трошки попідбирали.
Ціна від
Від 250 і до 450.
Отакі ціни.
Паличка заважує 130-150 гривень. Колечко печене заважує 160-180, дуже смачна свина ковбаска.
Оці смачні я ж брала, да. Смачні, дуже смачне все.
Куряча дуже смачна ковбаска.
Угу. Та я у вас уже, мабуть, всяку брала, пробувала.
Індичу ви брали, я знаю.
Угу.
Свининка.
Гарне, все добре. Добре, я підійду. Так, хорошо. Сейчас. Голов я не бачу. Бачу тільки ноги, а голов немає. Тут, як завжди, все є. Все в асортименті. Дивіться. М'ясо теж є. Риба ось які толстолоби. Ну, гарне сало.
Ось дивися, вибери отсюди сюди.
Оце?
Да.
А скільки?
Та небагато, грам 300.
Отак?
Ріж.
Забрали все. Воно рулька є, шикарно.
85.
Таке ж гарне, яке
Ну, зайняті. От зайняті і все. Так, зараз до курочок підійдемо, спитаємо. Здрасте, чи не змінились ціни?
Та вроді би ні, як було? Курочки 150, грудка 200, стегна 150, крильця 150, ковбаска куряча 400, ліверна ковбаска куряча 300, копчені крильця 250, утячі стегна і грудка 500, домашні півники 200 і утятка 200.
Угу. А індюшатка там?
Утятина грудка 350, бедро 250, крило 200.
Зрозуміло. А яйця по чому?
Яєчка по 90.
По 90. Все, хай продається. Так, а ми йдемо сюди. Ось сюди. Перець і досі ще є. Здрасте. Дивіться, ще перець є ось. По чому?
30 і 40.
30 і 40. Дивіться, хороший такий перець.
І Наташа, і паприка.
І паприка ж є, да.
Я ж дивлюся на тебе. Скажу.
А яблука це що у вас?
45 і 40 сніжний.
Ото сніжний, да?
Да.
Понятно. А паприка почем?
80 гривень 100.
80 гривень 100 грам. Зрозуміло. Так, а ну ще тут ось. Тут сметана, масло, воно, творог і кролик, да? А кролики почем?
280 кілограм, а цей заважив 650, а менше 450.
Оце кролик 650 гривень. А творог по 200?
200.
Поки не змінилась ціна, ні? І сметана почем?
І сметана 180.
Це півлітрова 90, да? Так, ой, зрозуміло.
Наташ, коли дивитися сьогодні?
Так. Ой, а це що таке? Дивіться.
Ага, все, давай.
Воно тільки ті є. Клешні. Гриби ось 70. Капуста є, дивіться. Яка гарна, красива. Зараз спитаємо, по чому. А це зелене, що таке, не знаю. Щось таке зелене. А що це в баночках зелене оце? Кетчуп, щавель.
Це щавель в банках чи кетчуп?
Щавель, є кетчуп, є щавель.
А оце?
Це кетчуп, аджика, оце щавель.
А, я поняла, поняла. Щас я спитаю, що почем, тому що зайнята продавець поки. Але покажу вам, дивіться, все є. І помідори, і морковка, і зелені, і яблука мочені, і салату. Ну. А капуста по чому?
Хорошая цена. 70.
70 гривен, да? И это, ося зеленая аджика почем?
50 гривень.
Це из зеленых помидор она?
Халапіньо перець такий гостренький, чесночок, хрончик там, багато укропчика, петрушечки, ну, все зелене.
Все понятно. А оте красно. То помідори там, мабуть, да?
Да, там помідори, хрончик.
Да. А оце банка літрова по чому щавля?
50 гривень.
Ось, дивіться, на борщ зимою, хто хоче, любить зелений борщ. 50 гривень банка і борщ наварите, будете їсти, а груші по чому ці?
50. Груша як мед солодка дуже.
Груші 50. А яблучка ще не спитала.
Даже отаку, отака поменьше можна по 40.
А яблучка не спитала.
80.
80. Дивіться, і такі яблука, а яблука по чому?
35, 25.
35, 25, дивіться.
Дивіться, ціна в мене, сьогодні в мене хороше настроєння, я буду.
Разна ціна, дивіться. Понятно, распродажа, да?
А ось хурма по 65.
Ой, а хурма ось, смотрите, ой. Она, правда, мягенькая, но она самая вкусная.
Ну, сразу з'їсти, там не терпи.
Да, дуже гарно.
Ну, красиво візьмеш, вона ж терпа, і все равно надо ждать, доводить до такого состояния, чтобы она
Состояние, да. А зелень почем оце?
по 20.
Дивіться, хороша зелень, такі пучочки хороші. А цибулька?
По 20, все по
Так, і шампиньоны, и пошла дальше.
90.
90? 90. Шампиньоны 90. Все, я пошла дальше. Перепелині яйця по чому? 60? 60 гривень, 10 штук перепелині яйця. Так, що тут черга якась стоїть? А що вони там купляють? А там капуста, помідори, таке соління. Тю. Там люди стоять, продають без очереді, тут очередь. Так. Рибка є гарна. Чихоньки немає, да? Нема? Дивіться, яка гарна рибка, кажу, чихоня. Ось оці заморожені, як вони називаються. Хребти, забула, як називаються.
И собака пришла на рынок. Сидит, ждет хозяина, наверное. Да, собачка? Ты чья? Така у нас сьогодні погода. Що ми ще не зняли? Яблука. Ну, яблук сьогодні море. Хороші яблука. Красиві. Помідори 70 гривень. Так. Побіла. Сьогодні багато яблук.
Молодец, так, так и держать.
А ось рило. А по чому оце така
Рильце 200 гривень кілограм, відварений, запечений, без кісточки.
рильце? 200 гривень кілограм.
До речі, воно одне залишилось.
Понятно, колбаска. А оця сира по чому колбаска?
320 гривень.
320. Так, а що я ще не питала? У вас кров'янку ще не.
200 гривень є трьох видів, вся по 200. Є з перемеленим салом, є сало шматочками і мелене сало з печінкою.
Чули, мелене сало з печінкою. Отак. І сальтісон ось ще.
250 то.
198 гривень.
Так, все. Колбаса дуже добра у вас, дуже.
Дякую.
Так, що я ще не питала? Давайте ще за вуха спитаю.
350 вухо, язик зварений, запечений, 450, рулька 200 гривень. Отака передня, нежирна, з копитцем.
Гарно. А ухо 350, да?
Кілограм, так.
Ну да, 300.
На кіло десь іде три вуха, таке здорове. Якщо менше, може бути 4-5.
Зрозуміло. Так, і ще оцей рулет тоді Дивіться, який же гарний, гарний, пригарний.
450. З чесничком, з перчиком. Такий.
Угу.
Свіжесенький, тушене м'ясо, копчене м'ясо.
Все пробували, все добренне просто.
Ковбаска ще є сьогодні мелена.
Угу.
Апендікс, вино я давала вам пробувати.
Да, дуже-дуже добре. Так. А голови немає. По 50? По 50 тут голови. Продали, була утром, я прийшла вже, коли продали голову. А голова була, бачите, по 50 гривень. Хто питав, то щоб знали, що були по 50 гривень голови.
Так, все, я пішла. Зараз яйця куплю і груші. І піду додому. Дивіться, такий ще перець дуже красивий. По чому?
Такий 130.
130, дивіться, який гарний перець. А отой, що зелений? 100. А оцей білозірка, от 60 і Ну, такий брак по 30.
60, 70. Такий по 30 брак.
І помідори, воно брак, а помідори по чому? Теж 30. Зрозуміло, ну це дуже гарний. Дайте я його зараз отако зніму, щоб всі подивились. Дивіться, яка красота. 130 гривень, і він ваш. Дуже красивий. Так, все, йду я вже додому з ринка, купила я груші. Воно, дивіться, там яблука. А то кажуть, що я не показую, що купляю. Ось все показую вам. Груші, воно яблука, вон там яйця. Все. Більше я нічого не купляла. Колбасу я куплю наступного разу, бо я казала, що куплю колбасу, але наступного разу. Та хочу вам показати, <laughs> хтось чи забув, чи що воно таке, чи загубив. О, я замерзла. Хоч я і тепло одіта. Бо в мене є глядач один, <laughs> який мені пише, що треба тепло вдягати. Я тепло вдягнута. Але вітер дуже сильний. Тому воно якось продуває. Тут хоч тепло, хоч холодно одінься, то без різниці. Всім дякую, хто пройшли зі мною. Подивились, що по чому. Сьогодні такий ринок у нас був, багато яблук. Ну і все остальне, те, що й було раніше, те і є. Так, опять грає музика, то я вже буду виключати. Всім дякую, що були зі мною. Всім миру, добра, гарної погоди, доброго настрою, приємних наступаючих вихідних. Все буде добре. З вами була Наташа. Ой, в якусь ямку вступила. До наступних зустрічей.